Незламна країна, наш марафон, мовимо в нього з першого дня Великої війни. Маємо багато цікавих тем до обговорення. Зокрема, Хмельницькому міська рада забрала Московського патріархату право на землю собору, де побили військового. Ухвалили таке рішення одноголосно 38 депутатів, які були на засіданні Хмельницької міської ради. Про це не тільки буде включення у нас наживо з Хмельницького, очікуємо його вже у випуску о 12, тому не пропустіть. Далі будемо говорити ми про справи фінансові. Але перед, теж частково про справи фінансові, про Києво-Печерську лавру. Скажу вам про трансляцію, яку зараз маємо ми на Ютубі. Наша кореспондентка Ганна Рибалка з удосвіта працює там, довідуються всі подробиці. Нагадаю, що катавасія і тяганина з лаврою продовжується. Московські попи і їхні прихильники не хочуть покидати Києво-Печерську лавру, хоча є офіційне розпорядження про це, всі законні підстави на це є. Всі подробиці довідуйтеся, YouTube сторінка 5. Не забудьте підписатися, подобайку поставте і коментуйте. Допомагайте нам поширювати наш український контент. Тепер щодо справ фінансових. Я думаю, чули ви часто, не банківський день, переказів не буде, гроші не прийдуть, гроші не перекажуться. Більше такого не буде, тому що в Україні скасували таку історію, як небанківські дні, тому перекази тепер працюватимуть. Також поговоримо ми про курс валют. Україна взяла на себе зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом влітку скасувати оцей фіксований курс. В червні має це відбутися. Які наслідки це може мати? Чи маємо ми зв'язок з нашим гостем? Підкажіть мені, будь ласка, маємо. Василь Невмержицький, фінансовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Василю, мої вітання вам.
Доброго дня.
По-перше, про небанківський день. Це вже, знаєте, аж трошки такий мем в країні був, що в певні дні все завмирає, жодних переказів. Тепер можемо облишити і забути про це. Що відбулося?
Дякую за запрошення. Щодо вашого питання, хочу сказати про те, доволі такий революційний процес відбувся в нашій країні. Він пов'язаний із тим, що Національний банк запровадив систему СЕП-4 в рамках міжнародної імплантації щодо питань, пов'язаних з грошовими переказами. Ви всі, як фізичні особи, маєте рахунки в банках, ну, більшість людей. І там в останній час вам такі дають дуже довгий номер рахунку, він IBAN називається. Це міжнародний стандарт номеру рахунку. Тобто це кодировка вашого рахунку, куди зараховуються або списуються гроші. Він підведений під міжнародний європейський стандарт. Це значить, що він такий же, як і в Європі. По-друге, для того, щоб здійснювати ці перекази, вам потрібно мати якусь систему, тобто система, яка дає можливість вам отримувати та відправляти гроші. Це називається СЕП-4 Національного банку, який імплементував європейський рівень законодавства та можливостей технологічних щодо миттєвих переказів грошових коштів, а також можливості роботи 24/7. Це мається на увазі, що ви цілодобово маєте право на те, щоб користуватися банківськими послугами в частині списання та зарахування коштів, тобто управління своїми грошима.
Щодо інших новин, ми матимемо, точніше, програму з Міжнародним валютним фондом на 16 майже мільярдів. Це величезна сума, але є певні умови, які нам виставляють, на які ми погодилися. Перше, ми бачимо, що маємо відносно такий стабільний курс валют. Чи може це змінитися вже у червні, коли Нацбанк зобов'язався скасувати оцей фіксований курс? І чи справді це так?
Ну, по-перше, хочеться сказати про те, що ми бачимо тенденцію, пов'язану з тим, що курс долар-гривня на поточний момент укріплюється, тобто гривня стає сильніша. Поточне котирування готівкового курсу наразі складають десь на рівень 37,15, 37,20. Міжбанківський курс 36,90, 93. Тенденція пов'язана із тим, що Національний банк готується до, можна сказати, того, щоб відпустити валютні обмеження і зробити так, щоб гривнева маса, яка знаходиться на рахунках у фізичних осіб, тому що ми бачимо, що за минулий рік зростання коштів на рахунках фізичних осіб, це строкові та поточні рахунки, вони сягають там більше 130 мільярдів гривень. Національний банк ввів дуже багато норм в частині резервування коштів на рахунках для комерційних банків, тобто він зв'язує грошову масу тим за рахунок збільшення норм резервування коштів і за рахунок того, що він дає вказівку, ну, в кавичках вказівку, да, тобто рекомендації комерційним банкам збільшувати вартість депозитів гривневих, залучати активно кошти фізичних осіб. І ми вже бачимо, що вартість депозитів терміном 3-6 місяців по деяким банкам почала вже становити на рівні 18, 19, 20% гривні, що дає перевагу фізичним особам більше доходу отримати від гривневих заощаджень, чим від зміни курсу валюту, тим самим змінювати тенденцію в прерогативі фізичної особи купувати долари, а йти в комерційні банки, розміщати цю свою гривню на депозити та отримувати дохід. Щодо змін в частині вимог Міжнародного валютного фонду, то питання, звісно, що воно там є відкрите. Для цього питання потрібно підготуватися. Я думаю, що Національний банк буде робити окремі заходи для того, щоб зменшити коливання курсу на міжбанківському ринку. Але я знаю, що період Коли наразі у нас іде війна, то зміна курсу – це дуже таке відважне питання щодо його змін коригувань. Тим паче, що ми бачимо, що готівковий курс він зближається з курсом міжбанку, що в принципі, я думаю, на мою особисту думку, що змін офіційних курсів не відбудеться.
Я просто хочу пояснити глядачам, я думаю, що, в принципі, більшість людей розуміють, що є курс НБУ зафіксований, там 36,6, здається, долар, а є реальний курс, чи точніше інший курс, який є в обмінниках і в банках зараз. І там десь 39,40, залежно від банку якого. І ми маємо ці 4 гривні різниці. І от я намагаюся зрозуміти, що трапиться в червні, якщо все-таки скасують оцей фіксований курс і буде тільки один, так би мовити, ринковий.
Дозвольте тоді я вам розкажу, які курси є зараз наразі. Дійсно, ви вірно все сказали, що є курс Національного банку 36,63, є курс міжбанку, по якому імпортери купують валюту для купівлі імпортних товарів. Це курс 36,90, 36,93, в залежності від дня та об'єму.
А, це ще третій є курс, я б зрозумів.
Потім є курс, по якому фізичні особи купують валюту у комерційних банків з метою розміщення на трьохмісячні валютні депозити. Цей курс знаходиться на рівні там 36,94 37, там 20, 37, 30. А вже комерційні банки цей курс знижують. І є готівковий валютний курс. Ну, якщо там подивитися на відповідні інформаційні істочники, які публічні, то ми побачимо, що наразі готівковий курс вже знаходиться на рівні 37,15, 37,20. Тобто курс готівковий укріплюється, гривня укріплюється, він приближається до міжбанківського курсу. Тому, звісно, що Національний банк буде дуже реагувати на відповідні зміни курсові, яка буде тенденція по готівковим, міжбанківським, які будуть об'єми золотовалютних резервів, які будуть допомоги з боку міжнародних донорів. І він буде також, я, ну, наскільки мені відомо, він буде знімати обмеження щодо грошово-кредитного ринку та валютних обмежень. Ну, наприклад, такі обмеження, як те, що фізичні особи наразі мають право знімати в день 100 тисяч гривень з рахунків своїх. Може, вони цю норму відпустять. Може, переглянуть питання, пов'язані з виводом грошей за кордон, тому що фізичні особи наразі вони за кордон гроші переказувати не можуть, там валютні, да? Може, буде і, ну, там окремі є, там за лікування можна за навчання, адвокатські послуги там і так далі. Може збільшити широке коло дозволів на оперування валютними грошима фізичними особами. Тому, звісно, вони цю політику не будуть вести зважено для того, щоб не було різких коливань, на мою думку, в частині курсу.
Слухайте, я якось упустив цей момент з зниженням курсу в банках і в обмінниках. Чесно, здивувався я про те, що воно так настільки наближилося до 36, ну, трошки більше.
Так.
Добре, з цим зрозуміло. Є інші вимоги також від Міжнародного валютного фонду, хоча, напевно, недобре виказати вимоги, домовленості. І одна із них – це повернення до воєнних податків. Наскільки це критично?
Ну, ви знаєте, що в ситуації воєнного стану у нас був запроваджено 2% податок з оборотів. Наразі це питання розглядається в Верховній Раді щодо зміни. Були пропозиції щодо 10-10-10, також вони розглядалися наразі. Але, звісно, що в поточній ситуації, напевно, є визначення і розрахунки щодо повернення до загального оподаткування, таке, яке було до війни. Ну, я думаю, що фахівці, які знаходяться в комітетах Верховної Ради та Мінфіну, вони на це мають якісь окреме бачення і розуміння того, що до цього потрібно повертатися.
А потягнемо ми це, як гадаєте? Не зарано?
Дивіться, зараз у нас в країні із галузей, які ну, ми бачимо, наприклад, експортують товари, більше всього це в сільхозвиробництво, тобто воно є наразі драйвером експортної виручки, яка заходить до нашої країни. Ми бачимо зниження об'єму, і по ним є зниження також об'ємів реалізації зерна. Металургія також знизилася, руди знизилися. Щодо закупівлі імпорту, ну, ми бачимо, що ну, якщо ми зайдемо різні, якщо ми побутові громадяни, да, тобто громадяни, які користуємося побутовими товарами та послугами, ми заходимо в магазини, великі торгові центри, і ми бачимо, які товари знаходяться на полках і що можна там купити, стройматеріали, там, плитку, там, наприклад, генератори там, і так далі. І звісно, що напевно є питання, пов'язане з наповненням бюджету грошима, і відповідно всі податки сплачують, ну, компанії, які здійснюють якусь діяльність. Ну, може буде перенесення на повне оподаткування, як було до війни, а може буде часткове. Ми також бачимо динаміку, пов'язану з збільшенням кількості реєстрацій ФОПів на різних групах. Напевне, може хтось переходить на цю систему оподаткування, де вона простіша та менша.
Ну, а дехто маніпулює. Для мене відкриття минулого тижня, що одна із мереж, який одяг продає, ну, це мережеві магазини, а воно виявляється ФОП.
Угу.
<laughs> На секундочку, 6 магазинів по Києву величезних ФОП. Це не смішно зовсім, <laughs> вже називається. Наостанок, Домовленості з МВФ дуже комплексні. Там було ще багато пунктів, які стосуються економіки. Чесно, я не зрозумів, про що вони там, облікові ставки, все інше. Але і ще великий пункт про антикорупційну діяльність. Це теж важливо в цьому плані. Правильно я розумію? Повернення декларування там для чиновників, де це можна. Тобто це теж буде враховуватись.
Так, одна із, як ви сказали вірно, вимог або рекомендацій щодо повернення в частині так називаємо термін ПЕП, це публічні особи, це люди, які займали або займають позиції в державних органах влади, депутати, судді, є визначення законом, які посади вони займали, та відповідно їх родичі, близькі, до кого відносяться діти, там, батьки там, і так далі. І у нас в останній час були зміни щодо того законодавства в частині того, що ці обмеження були зняті. Так, до цих змін ці ПЕПи були, можна так сказати, пожизненні, тому що вони на постійній основі подавали дані до себе з моменту незалежності України. А наразі їх відмінили тільки в статусі, коли він є чинним та 3 роки до набрання посади. А наразі МВФ каже про те, що рекомендує повернутися до того, що було раніше.
Дякую вам дуже. На зв'язку з нами був Василь Невмержицький, фінансовий аналітик. Говорили про справи з грошима, з курсом і з усім іншим. Про Іспанію далі поговоримо. В тій країні майже 200 українських військових завершили навчання у піхотній академії Толедо. Про це повідомляє прес-служба Міноборони Іспанії. Військові пройшли третій курс базової підготовки тривалістю 5 тижнів у цій же ж академії в рамках місії Європейського Союзу з військової допомоги на підтримку України.